Руська трійця – літературний гурток, який організували в тисяча вісімсот сорок третьому році у Львівській семінарії Маркіян Шашкевич, Руслан, Яків Головацький, Ярослав, Іван Вагилевич Далібор. Завдання гуртківців – вивчати мову та історію України, збирати фольклор. Вони уклали рукописну збірку «Син Русі» і підготували до друку фольклорно-літературну збірку «Зоря», яка була видана тисяча вісімсот тридцять сьомого року в Будапешті під назвою «Русалка Дністровая». Іван Франко високо оцінив діяльність гуртка, а Шашкевича назвав людиною, що приєднала Галичину до всеукраїнського визвольного руху. Поезії Маркіяна Шашкевича «О Наливайку». У вірші йдеться про керівника козацько-селянського повстання від тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого до тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років проти польської шляхти Северина Наливайка. Автор прославляє ватажка, що відстоює свободу народу. Твір близький за поетикою, змістом і формою до народних дум та історичних пісень Хмельницького обступлення Львова. Поезія написана в стилі народної думи. Вона має всі елементи сюжету. Образ гетьмана гіперболізований. Використано художні засоби, властиві фольклору. Веснівка. Саме Шашкевич започаткував у нашій літературі жанр літературних веснянок. Веснівка написана у формі діалогу маленької квітки з ранньою весною. Квітка просить дати їй таку долю, щоб вона весь луг скрасила. Але вдарив мороз, краса поникла. Вірш алегоричний. В образі квітки бачимо Україну, яка не має можливості розвиватися як незалежна держава і втрачає свою самобутність.